В даному відеоуроці ми розглянемо, як створити картку нової юридичної особи. Для початку заходимо в головний довідник. У навігаторі представлень обираємо групу представлень «Юридичні особи». У всіх представленнях даної групи доступна функція створення нової юридичної особи. Для цього скористаємося кнопкою, яка знаходиться на панелі дій і називається «Юридична особа». Натискаємо один раз лівою кнопкою миші. Відкриється картка, яка містить 4 вкладки: «Основні», «Персонал», «Додаткові» та «Екологія». Як бачимо, у нас активна вкладка «Основні». З неї починаємо заповнювати інформацію. Для початку заповнюємо поле «Назва». Стаємо у дане поле так, щоб воно стало активним, тобто щоб курсор в ньому став мигати. І з клавіатури починаємо вводити назву нашої організації. Поле «Класифікатор кореспондента» заповнимо за допомогою випадаючого списка. Для цього скористаємося кнопкою, яка має вигляд сірого квадрата з чорним перевернутим трикутничком всередині і знаходиться біля відповідного поля. Натискаємо один раз лівою кнопкою миші. У нас з'явиться вікно вибору значення, яке ми можемо збільшити або зменшити, ставши на правий край і змінивши його розміри, і обираємо потрібне нам значення. Для цього або двічі лівою кнопкою мишки натискаємо по потрібному значенню, або один раз лівою кнопкою миші і кнопочку ОК. Поле «Категорія» заповнюється аналогічно до поля «Класифікатор кореспондента». Щоб знайти потрібне значення в даному полі, можемо почати вводити назву, і програма нас автоматично перенесе на потрібне значення. Або ж можемо скористатися повзунком і переглянути, які у нас є тут значення. Щоб обрати потрібне значення, двічі натискаємо на ньому лівою кнопкою миші або один раз і кнопочку ОК. Після заповнення поля «Категорія» переходимо до заповнення поля «Код ЄДРПОУ». Інформація вноситься з клавіатури. Далі переходимо до заповнення поля КВЕД. Щоб заповнити дане поле, скористаємося кнопочкою «Додати». Натискаємо її один раз лівою кнопочкою миші і у віконечку, що з'явиться, повинні обрати відповідний КВЕД. Якщо ми знаємо код, можемо почати вводити його з клавіатури. І Enter або «Найти», і програма автоматично перенесе нас на значення, які розпочинаються з даної цифри. Щоб обрати відразу декілька значень, натискаємо біля них лівою кнопкою миші і кнопочку ОК. Щоб видалити кведи з відповідного поля, скористаємося кнопочкою «Відняти». Обираємо квед, який хочемо видалити, і натискаємо на кнопочку ОК. Зверніть увагу, що кведи видаляються по одному. Щоб додати ще кведи, можемо скористатися повторно кнопочкою «Додати». Поля телефон, факс, емейл, банківські реквізити заповнюються з клавіатури. Далі переходимо до заповнення правої частини картки під назвою «Адреса». Для її заповнення скористаємося кнопкою «Вибрати населений пункт». У віконечку, що з'явилося, починаємо вводити назву нашого населеного пункту і Enter або кнопочку «Найти».
Програма нас перенесе на відповідні значення. Ми обираємо потрібне і натискаємо на ньому двічі лівою кнопкою миші або один раз лівою кнопкою миші і кнопочку ОК. Як бачимо, із вибором населеного пункту у нас заповнилися поля індекс, країна, область, район та село. В наступному полі ми обираємо тип вулиці. Натискаємо двічі лівою кнопкою мишки на ньому. В наступному полі вводимо назву вулиці. Починаємо писати з клавіатури, і програма нам запропонує відповідні значення. Якщо вони в нас влаштовують, переходимо до заповнення іншого поля «Ні», прописуємо до того часу, поки не напишемо потрібну назву вулиці. Або ж можемо скористатися випадаючим списком і переглянути, які вулиці вже у базі є. І щоб її обрати, двічі лівою кнопкою миші або один раз лівою кнопкою миші і кнопочку ОК. В наступному полі прописуємо номер будинку. Після заповнення даної інформації переходимо до заповнення вкладки «Персонал». В даній вкладці ми можемо прописати працівників даної юридичної особи. Для цього ми маємо скористатися кнопкою «Додати працівника». Натискаємо на неї один раз лівою кнопкою миші і відкриється картка для створення фізичної особи працівника. Як створити фізичну особу, ми розглянемо в іншому відеоуроці, а тут лише скажемо, що в даній картці автоматично заповняться поля місце роботи і адреса нашої юридичної організації з'явиться у правій частині вкладки під назвою «Робота». Щоб додати ще одного працівника, повторно потрібно скористатися кнопочкою «Додати працівника». Після того, як ми внесли інформацію про працівників нашої юридичної особи, переходимо до заповнення вкладки «Додаткові». Якщо наша юридична особа має територіально відділені підрозділи, то в даній вкладці у полі «Підрозділи» ми маємо поставити галочку. Як бачимо, із даною дією у нас з'явилася ще одна вкладка під назвою «Підрозділ». Повертаємось до вкладки даної і бачимо, що тут доступна функція створення підрозділу. Ми можемо натиснути на кнопочку «Додати підрозділ» один раз лівою кнопкою миші, і у нас відкриється картка, де ми можемо створити підрозділ нашої юридичної особи. У полі «Назва» з клавіатури вводимо назву нашого підрозділу. Як бачимо, поля класифікатор кореспондента та категорія у нас заповнилися автоматично, аналогічно до інформації про саму юридичну особу. За бажанням ми також можемо заповнити поля телефон, факс та емейл, вводячи інформацію з клавіатури. Інформація у правій частині вкладки під назвою «Адреса» наслідує інформацію про адресу юридичної особи. Дана інформація підлягає редагуванню. Для того, щоб відредагувати дану інформацію, ми стаємо у потрібному полі, яке підлягає редагуванню, видаляємо попередню інформацію і вводимо нову.
Після того, як ми змінили усю інформацію, ми зберігаємо зміни в даній картці. Для цього скористаємося кнопочкою «Зберегти і закрити» або кнопочкою «Закрити». У першому випадку інформація автоматично буде збережена, у іншому програма нас запитає, чи бажаємо ми зберегти зміни. Ми натискаємо «Да». Як бачимо, інформація про даний підрозділ у нас з'явилася у відповідному списку. Щоб додати наступний підрозділ, повторно скористаємося кнопочкою «Додати підрозділ». Після заповнення інформації про підрозділи переходимо до заповнення вкладки «Екологія». У даній вкладці ми повинні обрати ступінь ризику. Для цього стаємо на випадаючий список, обираємо потрібне значення і натискаємо на ньому один раз лівою кнопкою мишки. Після того, як ми заповнили інформацію про нашу юридичну особу, ми повинні зберегти зміни. Для цього скористаємося уже знайомими нам кнопками «Зберегти і закрити» або ж кнопочкою «Закрити». І автоматично програма зберегла інформацію про нашу юридичну особу. Щоб переглянути інформацію про нашу юридичну особу, стаємо у представлення «Юридичні особи», яке знаходиться у навігаторі представлень. У правій частині програми знаходяться усі створені раніше юридичні особи, відсортовані в алфавітному порядку. Також в даній частині програми доступна функція сортування юридичних осіб за кодом ЄДРПОУ. Для цього ми натискаємо на відповідну кнопочку ЄДРПОУ, так, щоб галочка біля назви ЄДРПОУ перетворилася на жирний трикутник, і можемо виконати пошук нашої юридичної особи за її кодом ЄДРПОУ. Для цього починаємо вводити код і натискаємо «Найти» або ж Enter на клавіатурі. І, як бачимо, програма видала нам потрібне значення. Щоб повернутися до попереднього сортування за назвою компанії в алфавітному порядку, натискаємо на кнопочку «Компанія». Так, щоб біля назви «Компанія» галочка перетворилася на жирний трикутник. У даному сортуванні ми можемо виконати пошук нашої компанії за назвою. Для цього починаємо вводити назву нашої юридичної особи і натискаємо Enter або кнопочку «Найти». І, як бачимо, програма нам видала потрібне значення. Щоб переглянути інформацію про нашу юридичну особу, натискаємо на ній двічі лівою кнопкою мишки. Щоб внести зміни, натискаємо або кнопочку «Редагувати», або двічі лівою кнопкою миші на вільному полі даної картки. Бачимо, всі поля стали активними і ми можемо вносити зміни. Після того, як ми внесли зміни, натискаємо на кнопочку «Зберегти і закрити» або кнопочку «Закрити». І усі зміни автоматично будуть додані до програми. Отже, в даному відеоуроці ми розглянули, як створити картку нової юридичної особи.